І також сьогодні стався приємний для нас випадок, шостий за рахунком. Це вибух танкерів тіньового флоту. Їх уже було не один. Цього разу в російській Усть-Лузі вибухнув танкер з аміаком. У російському порту Усть-Луга сталося два вибухи на танкері «Еко Візард», який належить до тіньового флоту. Відомо, що під час завантаження аміаку на терміналі у порту сталося щонайменше два вибухи. Після цього танкер ліг на лівий борт і почав тонути. Пошкодження спричинили витік аміаку. Ми там точно не були, нас там точно немає. Я думаю, що завтра Головне управління розвідки опублікує більш детальну інформацію з цього приводу. Але тенденція мені, чесно кажучи, подобається. І також сьогодні, друзі, у Ріо-де-Жанейро відбувається саміт БРІКС, куди з Росії поїхав Лавров, але не поїхав туди Путін і не поїхав Сі Цзіньпін. Путін загалом останні понад уже три роки взагалі нікуди не їздить. А от Сі їздив, цього разу він не поїхав, сказав, що в нього з Лулою де Сільва, який є хазяїном нинішнього зібрання, у нього не склалися нині на даному етапі відносини. Але мені видається, це просто відмовка. Путін же вмикався по відеозв'язку і заявив вже традиційно, що БРІКС істотно перевершує деякі інші об'єднання за паритетом купівельної спроможності, наприклад, Велику Сімку. На БРІКС припадає не лише третина площі земної суші та майже половина населення планети, каже він, а й сорок відсотків світової економіки. Так, це немало, але це не означає, що БРІКС є якимось таким дуже потужним політичним чи економічним зібранням. Справа в тому, що інтереси країн-членів БРІКСу ну, доволі різноманітні. До прикладу, багато країн із БРІКСу вони входять і до Великої Двадцятки. І Велика Двадцятка, і Велика Сімка, як нині показує, та й БРІКС не демонструють, як на мене, сьогодні дуже високої ефективності, що стосується, наприклад, економіки чи військової сфери. Нинішні всі ці організації показують свою слабкість. Що ще заявив Путін? У світі відбуваються кардинальні зміни, відходить у минуле однополярна система міжнародних відносин, яка обслуговувала інтереси так званого золотого мільярда. Путін залишається послідовним у питанні поширення наративу про те, що однополярного світу не повинно бути. Ну, тобто Сполучені Штати Америки не повинні домінувати. А як же дружба з Вашингтоном? Застосування нацвалют у торгівлі між країнами БРІКС невпинно зростає, каже він, потрібно його розширювати. І у БРІКС просуваються процеси створення зернової біржі, постійної логістичної платформи, а також програми спортивної співпраці. Загалом, я вважаю, друзі, БРІКС це ні про що цього року, так само, як і кожного року, але що примітно, дратувати Трампа альтернативою долару Путін цього разу не наважився.
Бо вже він отримував привіт від Дональда Трампа, який сказав, що до початку інаугурації, якщо країни БРІКС і Путін, зокрема, надумають створювати якусь альтернативу американському долару, то їм буде непереливки. Враховуючи саме, я думаю, цю заяву, яка пролунала ще півроку тому, Путін мовчав, скромно мовчав про те, що треба вводити альтернативу для американського долара. І ще одна цікава заява сьогодні з'явилася вже від міністра фінансів Франції Еріка Ломбарда, який закликав Європейський Союз посилити тарифні бар'єри проти Китаю. Є певні ознаки того, що відносини Європейського Союзу та Європи загалом і Китаю зараз не найкращі. Ну, принаймні, Китай заборонив постачання медичної продукції, медичного обладнання з Європи. Там невелика сума, приблизно п'ять цілих три десятих мільйона доларів, але сам факт. Ну і Франція, як ми бачимо, це та сама Франція, яка нібито має непогані відносини із Пекіном, говорить про те, що Європейський Союз має посилити тарифні бар'єри для протидії китайському імпорту, який може завдати шкоди промисловості континенту. За словами міністра фінансів Франції Еріка Ломбарда, заходи потрібно поширити не лише на сталь та автомобілі, а й на інші галузі, тому необхідно переглянути правила для ширшого застосування захисних інструментів проти товарів із Китаю.